Так, добрий день всім. Варю кашу собаці. Ось, а сама біжу бігом дивитися, чи насос не згорів, бо мені здається, що, можливо, ніхто не пішов, його не вимкнув. Ми там на тій ділянці викачуємо воду. Зараз вам покажу зразу, як вже води менше стало. Придбали маленький насос, кинули в криницю і викачуємо воду. Вода стікає в криницю. А, там, може, вже мама була та вимкнула. Може й так. Да, не робить, значить вимкнула. Фух, а то я злякалася. Дивіться вже, скільки води стало мало. Вимкнула. Зараз. Все, вимкнуто. Фух, слава Богу. Дивіться, тут уже взагалі підсохло гарно. Тут ще так вологовато, але більш-менш. І дивіться, вже в них майже нема озера в садочку. Бачите? Тут іще є вода, он. Туди трохи пішла, там ще є. Ось вони вже тут перемолотили мені всю траву. Але тут уже дивіться, наскільки краще стало. Так, я не знаю, вам видно? Бо сонце світить, я нічого не бачу. Гуси вже скоро будуть без ставка, дав би Бог, щоб вже того ставка не було. І тут росла трава і рослинками все добре було. Ну, батьки попересаджували, дуже натомилися. Рослини рятували, але все наче поки що більш-менш нормально. Ну, а ці тут ще поки калабані. Трохи є в них калабаня. Ще будуть ходити, поки є калабаня. А потім уже все. Коли вже закінчиться вода, тут, бачите, ще трохи є. То вже все, ми сюди їх не будемо переганяти, тому що вони тут будуть виїдати мені садок, вищіпувати рослини і все інше. І гуси такі, що можуть перепаскудити все моментально і нічого не буде. Так, треба цю плівку, щоб вона висохла, скласти її. А то я її щось сушу-сушу, кожен день дощ, вона не встигає в мене ніяк висохнути. Треба її може сюди Буду забирати потім її, коли будуть курчата, накривати вольєрку для курчат. Бачите, в нас тут аж земля провалилась туди, біля криниці. О, вже знов майже повна. Не знаю, видно вам чи ні? Знов вже води можна вже буде скоро вмикати, хай знов качає. Так, ну покажу, як прийшла вже сюди. Покажу, які в нас тут квіточки є зараз. Незважаючи на те, що був конкретний потоп. Дивіться, яка примулка красива. Зараз подивимося. Ось цей нарцис, що у воді стояв, дивіться, виживший. Барвіночок. Дуже красивий. Обожнюю барвінок. Взагалі чудові квіти. Дивлюся, що вже тюльпанчик ось-ось буде розквітати. Дивіться, який красень. Ось тих два нарциса там стояли під водою вже нормально. Бачите, все. Значить, цей весняний потоп, рослини мають запас мужності, так сказати, і можуть перенести воду. Бачите, нічого не загинуло. Слава Богу, ну ще буде видно далі, але поки що дивлюся, що живі. Мускарики вон. Дивіться, які красиві. Так, а воно там фокусується нормально, я не знаю, видно вам? Воно у різкості чи не в різкості. Не знаю. Коротше, дуже гарні. Ой, а тут я ще стрягну, дивіться, ого. Краще б я сюди не лізла. Там тих два нарциса. Тут ще є ряст трохи, що квітує, тих два красивих. Вже яблунька воно райська, скоро заквітує. Оце дуже красиві, мені подобаються оці. Якось мама й казала, називаються. Ну, звичайно, я ж не зможу з першого разу запам'ятати. Пам'ять в мене дурна така. Оці жовті. Оці, що люблять воду, що на болотах ростуть. Подивіться, які вони красивенні. Як вони тут заслали ковром оцю частину тут. Дивіться, це просто щось неймовірне. Які вони гарні. Клас. Тут хости вилазять. Вже так вище трохи, і вони нормально. Ну, тут оце все, що було, то забрали. Попересаджували туйки це все. Тут ялинки ще трохи лишилися. Так. Але я вам хочу показати квіти. Вже, дивіться, як півонія пішла. Ось дивіться, яка краса. Медунка. Дивіться, які кущі. Красиві. Незабудки, ось дивіться, які.
Що воно так погано фокусується? Ось да. Ой, яка краса. Дуже красиві квіти, я їх дуже люблю. Подивіться, які вони гарні. Ну і все тут, напевне, зараз поки нічого й нема більше. Ну там ще ось манжетка, дивіться, яка гарна. Тут ось мама ще понасаджувала всяких на гірку красивих квіточок. Там жовтеньку придбала, нещодавно посадила. Барвінок тут є ще. Ось да, така квіточка красива, жовтенька. Не знаю, як називається, не питайте. І ось до також є. Ось. Так що отак у нас. Трохи в нас, слава Богу, вода сходить. А, покажу давайте ще, як черешенька квітує. Форзиція, подивіться, прямо дуже гарно, вон в ряд вся квітує. Оця, до речі, карликова черешня вже, які в неї красиві квіточки. Рясна така, побачимо, може, якщо морозу не буде, то може ще й черешні будуть. Ось до черешенька. Дивіться, яка рясна. Бджоли літають, запилюють, так що є шанс, що будуть ще й черешеньки, дасть Бог. Ну, наперед, що тут казати, але квітує. Воно така у нас вона. Тут черешня. Рання, сама-сама рання із всіх. У нас всього є 4 черешеньки. Оця, потім оця карликова, ось до вона. Ось тут. Одна там наверху ще є, також у квіту вся. Значить, не знаю, цвіт буде, але яка вона, ми не знаємо, купували як чорну. Назву, звичайно, що я не пам'ятаю. Ось це чорна така крупна має бути ягода. Ну, побачимо. Якщо в цьому році буде, то, можливо, навіть ще й попробуємо. І скуштуємо. І одна черешня в нас ще є там у мене напроти вікна, біля господарчого двору. Я її не раз вже показувала. Є. А це квітує слива колоновидна. Бачите, вона мала бути, в принципі, маленька, ну, така невеликого розміру, але подивіться, як вона вимахала вже. Слива. Це, до речі, слива така кругла, червоного кольору, таке щось середнє між аличею і сливою. На смак нагадує трішечки віддалено аличу, але вона крупніша в два рази і Солодша, ну тобто солодка. Така теж смачна, смачна слива. Також колоновидна. Ну вона, я ж кажу, мала бути невеликого розміру. Ми ж тут, бачите, садили карликові. Ну, як ці, як вони називаються? Карликові і колоновидні. Ось, і тут, от бачите, черешенька маленька, а ця вимахала. І ще, до речі, персик, здається, чи що, щось таке. Пересадили, він був там, а ось батьки сюди його пересадили. Да, персик. Вон навіть в нього цвіт уже є, вон пару цих є брунючок. Пересадили сюди. Не знаю чому, напевне, там йому щось заважало. Ось, ну тут він невеликий, в принципі, біля хати, я думаю, що нормально буде. Все, гуси он цілий день мовчать, нікого не чіпають. Все з ними нормально, гусака того другого нема. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Ось, давайте оце тут патика. Тут гуси іноді ходять. Я отак поставлю, щоб вони обходили цей тюльпан, щоб не зламали його. О. Так. І все, святий спокій, як ото кажуть, знаєте. Він собі топче своїх гусочок, спокійний. Цілий день отакого пасеться, водить їх. Гога розумний гусак. Вже навіть знає мій голос і навіть вже... Так, зараз хвилинку. Тут уже, до речі, також підсохло. Упала моя ця. Вітром здуло мою цю клійонку. Зараз хвилинку, тут треба буде вже, вода зійде повністю, висохне, поприбирати. Бачите, тут таке ще робиться, воно, звісно, виглядає не дуже, але показую, як є. Прикол був такий. Вечором якось я вирішила, що цей вижену трохи гусей туди, біля там господарчого двору, просто відкрила фіртку і вигнала їх, щоб вони трошки побігали. Вони собі пішли самі, вже їх не треба виганяти, вони вже самі виходять. І там щось пройшло 20-30 хвилин, вже темніло. І я думаю, так, зараз треба буде заганяти. А фіртка відкрита була. І я кажу: Гога, Гога, іди заходь, іди заходь. І кажу: Гога, Гога, Гога. І він зрозумів, голову вверх підняв і почав вести гусок, і зайшли вони всі самі. Тобто там фіртка була відкрита, поки я не позвала їх, вони стояли і там щось камінчики визбирували на доріжці. Далеко не йшли вони, бо це вже ж темніло. Ось я просто порала кролів і думаю, випущу трішки гусей, бо в той день вони не бігали, ну тобто я їх сюди не виганяла, ми їздили в місто, нас не було вдома. Ось, а ми залишати так самих не хочемо, щоб вони цей, ну, ніякої шкоди не наробили. І виходить, що я думаю, вижену їх вечором.
І все, там фіртка була відкрита, вони щось стояли біля неї, там паслися, щось на камінчиках там, біля басейна того, що в нас там є, той біля криниці водоспада. Водичку пили. І я вже все попорала кролів і думаю, все, буду я зараз їх загонити, але думаю, покличу. Я їх кличу, вони зрозуміли, що я їх кличу. І він привів свій гусок, завів туди до себе. Ну, правда, я трішки направила їх, що туди треба йти. Ось, і все, і закрила, і він уже зрозумів, що треба йти. Так що от такий гусак, отакі вони. От я підходжу, дивіться, бачите? Го-го-го-го-го-го-го! Гога! Що ти квакаєш? І тако тихенько собі себе ведуть, тьфу-тьфу-тьфу. Гусочки собі біля гусачка, він їх водить. Несуться, не всі поки що. Одна точно я знаю, що несеться, знаю яка. Друга не знаю, а дві ще начебто не несуться. Ось. Так що холодно було, може ще рановато. Гуси ж молоді, знаєте. Так, ну що, вже знову набалакала там на 15 хвилин майже. Плющ, дивіться, який, як він завів цю красиво заплів цю грушку. Мені дуже подобається цей плющ. Ну, вода спадає і вже аж на душі трохи легше, що воно, знаєте, з рослинками все добре і можна щось викопати, людина може забрати собі. Ось, так що добре, що здогадалися, нам навіть не то, щоб здогадалися, нам підказали, що треба викачувати воду через криницю. Дивіться, які тут вже ці великі дуванчики, кульбабки. Зараз занесу. Ого! Я вже сюди прийшла, побачила, то вже нарву, щоб не розліталося потім того пуху. І так у нас тільки кульбаби тут на цій ділянці росте. Так вона множиться кожен рік. Ну, це якби і непогана трава така для... Ой, Боже, зараз затягне мене. Для підгодовування птиці ранньою весною вона сама перша вилазить. Її легко добувати, але ж вона витісняє й траву. Що воно тут коле мене? Колючка. Так, все, пішли. Це відео ніколи не закінчиться. Коза кричить, до речі, в сусіда чули, коза кричить. Вона начебто окотилася. Ну, козенят ми ще не бачили. Зараз хвилинку.
Все замкнули, чули, кричить, верещить. Воно у нас як магнолію видно, гарно квітує. Воно коза, вим'яте аж по підлозі у неї тягнеться. Верещить. Капець просто. Ну, напевне, козенята є, якщо з ними все добре. Тому що такі сусіди в нас непевні. Люблять випити, коротше. Іноді ту козу прив'яжуть, воно стоїть, бідне, без води, приходиться допомагати тварині. Ну, таке. Не буду розповідати, бо самі дуже, дуже за козу образливо. Я не кажу, що ми там якісь ідеальні господарі, але якщо тварину завів, то треба її годувати і вчасно поїти. Хоча б, а то, знаєте, і ще так, знаєте, таким людям, і ще Бог дає таку тварину чудову. Вона, коли оце не було козенят, вона мовчить постійно. Тільки коли щось трапиться, вона кричить. І цей. Так, качки, давайте вам трохи цього дам. Їсть траву, пасеться, як корова. Кози зазвичай пасуться, але часто вони люблять листки доставати, верещать постійно. Ну, у нас були кози, я знаю, про що я кажу. А це цілий день голову опустила, пасеться, молока дає багато, спокійна така коза, знаєте, і дуже її шкода, якщо з нею щось трапиться. Вони вже й 3 рази казали, що вони не будуть її тримати, будуть її різати. Молоко смачне таке, ми якось один час в них брали, купували молоко, дуже подобалося. Нате вам, їжте. Трохи вам, може, настрій буде, щоб нестися потім. Воно, їдять. Бачите, це м'якеньке. Вони люблять таке. Качки. Нате, нате. Вам нате, нате, покаїни. Нате, нате. Їжте он. О, це м'якеньке будуть жувати. Ну, але що, чужа, знаєте, чужа коза, чужі правила. Це зробиш. Пару раз рятували її, вони ото ляжуть, нап'ються десь там спати. Не знаю. Нате, з'їсте потім. А вона закрутилася за мотузку і душиться, вже верещить, вже біжимо. Якщо верещить, то вже ми розуміємо, що щось сталося. Ось, так що така коза дуже хороша в них, але господарі не дуже. Все, не буду вдаватися вже в подробиці. Піду сюдою вже, напевне.
Такі в нас тут ще болото. Бачите, на тій ділянці вже нормально, більш-менш. А тут я не знаю, коли ця вода спаде, коли ми зможемо обробити цей город. Часник під водою. Ну, в болоті зараз цибуля, напевне, пропаде, не знаю. Ну, але це не то, що я там нарікаю на Бога, що таке сталося. Ну, але, знаєте, хочеться ще з березня місяця вже щось обробляти, а воно ніяк не виходить. Подивіться, що тут робиться. І як коли воно спаде, коли вода навіть спаде, нехай трохи підсохне. Але скопати його ж буде неможливо, бо на штик лопати буде все одно вода стояти. Я не знаю, коли ми будемо город обробляти в цьому році. Ось такий персик у нас квітує. В цьому році заквітував персик. Пізній, ранній стоїть там в садку. Ще тільки-тільки починає, а цей вже навіть переквітовує персик. Пізній, до речі. Дивіться, які в нього квіти красиві. Ну, таке. Так що, якось так, друзі. Такий у нас відеозвіт вийшов, який в мене зараз город. Півень верещить.